Ви кажете, що наука поза політикою, а от є конкретні люди, ректори, поважні вчені, в принципі, яких там і ви цитуєте, все, і от вони чітко написали, що вони за вбивство там дітей, руйнування і тому подібне. Багато організацій, які б вони інертні не були, вони почали думати принаймні над цим, яким чином можна от завести гроші в Україну. Науково-ємкі підприємства деякі пов'язані в тому числі з великим ринком е, дизайну ліків і так далі, вони теж зупиняли свою активність, і це цілі галузі зупинялися в світі навіть через, через оці бойові дії.
Привід нашої сьогоднішньої розмови – це Всесвітній день науки. Ви засновник спільноти «Українські науковці у світі» та з початком повномасштабної війни ініціативи для допомоги українським науковцям. З чого почалися запити, коли ви зрозуміли, що спільнота повинна діяти конкретно, відповідаючи якимось потребам науковців?
Було кілька е, причин. Насправді це виникла ідея практично зразу після того, як почалося вторгнення. Ми побачили, що дуже багато людей не знають, що робити. І ми дуже переживали, що, власне, оця увага до науки, до науковців, які змушені будуть чи переїхати, чи десь ну, за кордон, в тому числі виїхати, вона втратиться, тому треба було якось народ оцей консолідувати і намагатися зібрати різних людей, які були дотичні. Тобто це були і представники державних структур, і люди, які раніше писали про науку, наприклад, які були самі науковцями. Тобто ми вирішили цю ініціативу зібрати. І що ми побачили в перші тижні, власне, що з'явилося в світі дуже багато ініціатив, які от хостили науковців, які хотіли приймати науковців. Але при цьому було дуже мало міркувань на тему того, що можна зробити для тих науковців, які не можуть виїхати за кордон, які лишаються працювати тут з різних причин. І е, вже потім ми, коли проводили опитування, ми побачили, що це було дуже важлива штука, тому що, як виявилося, що за кордон поїхало десь приблизно тільки п'ятнадцять, ну, до двадцяти відсотків науковців, бо ми проводили різного типу опитування. І, і фактично це означало, що досить багато людей переміщені на, з, з науковців всередині країни, але при цьому не так їх багато за кордоном. Дуже відчуваючи ці загрози і потребу в тому, щоб закордонна, в тому числі спільнота, мала можливість допомагати науковцям, які залишились в Україні, ми оцю Ukrainian Science Reload ініціативу і е, заснували. І перше, що ми зробили, ми написали такий невеличкий документ англійською мовою на тему, які є потреби реальні в українських науковців, тому що ну, багато пропозицій, які були, в тому числі онлайн, вони були дуже такі позаземні. Багато хто просто писав горизонтально. Хімік писав хіміку, там Королівське хімічне товариство британське писало нашим хімікам і так далі. І вони питали, чим ми можемо допомогти. І ми написали такий з десяток пунктів, починаючи від доступу до, наприклад, літератури, який в першу чергу нам відкрили.
Деякі товариства відкривали і асоціації безкоштовне членство в них. Тобто зразу можна було отримувати більший доступ до матеріалів, до колаборації, співпраці і так далі. Ми, звичайно, наголошували, що буде потрібна і матеріальна підтримка. І е, багато організацій, які б вони інертні не були, вони почали думати принаймні над цим, яким чином можна от завести гроші в Україну, щоб допомогти тим чи іншим науковцям. Ці всі речі ми опрацювали і таким чином оприлюднили, і це нам потім дуже допомогло, тому що ну, на багатьох таких зустрічах можна було дуже легко казати, от тут є такий матеріал, ви з ним ознайомитесь, на більшість питань він, він дасть відповіді. Ми побачили, що українці-науковці в першу чергу потребують бачення найближчої перспективи. Навіть не стільки вони потребували е, конкретно допомоги вже, вони були готові там терпіти, шукати якісь альтернативні варіанти, але вони хотіли бачити найближчу перспективу. Тобто ці проекти, про які ми теж говорили і говоримо з міжнародною спільнотою, про те, що потрібні проекти на ну, відбудову, не відбудову, але підтримку науковців, власне, в цих умовах на найближчу перспективу, щоб гарантувати хоча б рік і так далі допомогу. І дехто повертався насправді, дехто просто ну, десь по три-чотири місяці намагався і досі ще адаптується, тобто не може приступити до наукової роботи повноцінної, так як він працював тут, через те, що ще досі не вирішені всі побутові проблеми. І це є, і ми про це теж говоримо, і ми комунікуємо.
Ви згадали про внутрішню міграцію. Чи релокувалися з інших областей до Чернівецького університету науковці?
Безпосередньо в університет, ну, звичайно, до нас і приходили, особливо в перші тижні після початку, але більшість з них залишалися, і це і наше опитування показує, всі залишалися працевлаштовані в своїх навчальних закладах. Ми пропонували допомогу, але вони, в принципі, продовжували якусь або теоретичну роботу, або викладали дистанційно. Тобто, як таких прямих там загроз чи повноцінної релокації великих лабораторій не було. Але, наприклад, є релокації лабораторій, які були демонстраційні від бізнесу, які ми працюємо. Ми зараз маємо одну з таких лабораторій, ми з ними співпрацюємо. Наші ну, фактично викладачі вже в березні, квітні пройшли велике навчання від цієї фірми на найсучаснішому обладнанні. І зараз ми от теж другу хвилю цього навчання проводимо. Таким чином, наші викладачі фактично виграли трохи від, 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 від тієї ситуації.
Ви згадали про різноманіття обладнання в різних областях, що воно відрізняється залежно від, від контексту, від напрямку роботи. Взагалі, наскільки постраждала українська наукова інфраструктура, зважаючи на те, що дуже значних ушкоджень саме схід України зазнав і, і Київська область?
Тут треба розрізняти такі речі. Перш за все, дійсно, Київ і Харків – це великі університетські центри, це великі наукові дослідницькі центри.
Знову ж таки, є установи, які в Харківській, в Київській області постраждали дуже сильно, і дуже важко говорити навіть про їхнє відновлення. Тобто це, ну, мільярди доларів збитків, і не стільки навіть в доларах їх треба оцінювати, скільки в тому, що це були унікальні якісь об'єкти, які відновити, ну, не знаю, чи важко, чи легко буде, так? Це перший момент. Але ми можемо говорити про великі збитки, і це десятки установ, і науково-дослідних, і університетів. Тобто досить велика кількість. Ну і, відповідно, теж і студенти, навчальні заклади в цих регіонах відчувають ці результати втрати і обладнання, і зусиль, і так далі. Є ще такі випадки, як, наприклад, Харківський університет національний, де обладнання є, але фактично через ті порушення будівель, які там трапились, інші, неможливо його ефективно зараз використовувати. Тобто це теж важливо. І там теж були мільйонні проекти, великі гранти, але зараз це обладнання фактично не може бути використане. Ну і треба розуміти, що в нас, власне, Київ, Харків – це були такі великі центри, де дуже багато всього відбувалося. Зокрема, Академія наук, яка майже на сто відсотків зосереджена в Києві, так, то, відповідно, поки йшли активні бойові дії, теж була з цим проблема. Так само науково-ємкі підприємства деякі пов'язані в тому числі з великим ринком е, дизайну ліків і так далі, вони теж зупиняли свою активність, і це цілі галузі зупинялися в світі навіть через, через оці бойові дії.
А де є прогалини у розумінні світової наукової спільноти е, українського контексту? Е, що я маю на увазі? Я знаю цю е, історію з гуманітарної точки зору, що дуже часто в одній панелі ставлять росіян, білорусів, українців під ідеєю примирення. Які приклади ви можете навести е, з точки зору опитування, те, що ви проводили, чи наводять такі приклади науковці в Європі, які зараз? І е, чи взагалі варто з цим питанням працювати?
З цим питанням однозначно варто працювати. Ми бачимо дуже багато випадків, ну, наприклад, коли в німецьких університетах проводяться читання про Україну, де не запрошений жоден українець взагалі. Тобто, хоча професори українці і так далі там є. Ну, можливо, це така спроба абстрагуватися від, від цього, тобто і, і росіян теж не запрошують. Але, в принципі, це не має бути. Тобто, має бути якесь залучення раз. Друге, це дійсно є проблема нерозуміння ситуації, в тому числі на якомусь навіть, ну, персональному рівні зрозуміло, що це досить важко пояснити людям, які там війни не знали, які не розуміють, що таке, коли ви там читаєте лекцію, у вас повітряна тривога і так далі. У нас таке, таке траплялося під час наради і тому подібне. В них зразу такий досвід, ну, о, що це у вас відбувається, як це так, ми вам співчуваємо. Але реально багато людей цього не відчуває, і тому вони не розуміють цієї різниці. Плюс у нас традиційно так складалося, що це все Україна, Білорусь, Росія, взагалі колишнє Ес Ен Де, воно сприймалося як єдиний простір. І Виділяти звідти окремі якісь нації, окремі навіть держави, які, в принципі, є і зрозуміло, до цього немає ніяких претензій, та виділяти їх окремо в якусь культурну таку ситуацію, де треба говорити тільки з українцями, а, наприклад, ігнорувати думки інших, це насправді важко прийняти таке рішення дуже часто. Крім того, наприклад, ми бачили випадки, коли такі речі ставалися просто з необізнаності. Це має бути і державна політика, це має бути, власне, і е, така політика, ну, на рівні персональному. Я знаю випадки, коли, наприклад, е, аспірант, який в Німеччині, він відмовляється публікувати результати свої з російським науковим керівником, який до цього не сильно причетний, але він фактично на нього створює тиск. І це, ну, такі речі, і, і не може, там, фактично етичний комітет університету не може нічого з цим зробити. Тому що, ну, такі випадки просто ніде не прописані, не передбачені і так далі. І, ну, випадки, є журнали, які відмовляються приймати російські статті, наприклад, але при цьому вони дуже важко можуть визначити, чи ця стаття там була зроблена в Росії, чи не зроблена в Росії і так далі. Так само були речі пов'язані там, наприклад, коли е, наукові журнали приймали публікації з афіліацією кримською, так, де писало, що Крим – це, це Російська Федерація і так далі. І, ну, як правило, українські спільноти зразу піднімали якісь там протести і так тому подібне, але дуже часто просто редакції це ігнорували, бо, ну, ми не втручаємося і, і тому подібне. Хоча офіційно є поняття санкцій, є поняття інших речей, які законодавство їхніх країн, видавців, які вони мають дотримуватись, але простежити це дуже-дуже непросто. І ми самі брали участь в декількох таких панельних дискусіях, коли от радяться, що робити, починають говорити про Україну, закінчується тим, що у всіх рівні права і так далі. Проблема не настільки в цьому, проблема в тому, що е, тут, от, наприклад, ті ж самі російські е, споживачі цієї допомоги, їх просто банально в десятки разів більше, ніж українців. Тут грань дійсно тонка, але треба за неї боротися, треба пояснювати. Нас дуже позитивну якби роль зіграло той лист ректорів російських вузів на підтримку агресії путінської. Нам було дуже зручно, тому що ми могли послатися і сказати, ви кажете, що наука поза політикою, а от є конкретні люди, ректори, поважні вчені, в принципі, яких там і ви цитуєте, все, і от вони чітко написали, що вони за вбивство там дітей, руйнування і тому подібне. І це був такий дуже вагомий насправді аргумент, і після цього теж багато там, ну, тих, хто приймає рішення, теж задумалися, як, як це зробити так, щоб це не було, ну, е, дискримінаційно з точки зору України.
Зараз на базі Чернівецького університету триває конференція, перша в такому форматі з початку повномасштабного вторгнення. Розкажіть, будь ласка, про неї і, наскільки я знаю, вашу доповідь також перервала тривога. Про що була доповідь?
Так, це конференція, яка, ну, це загально тематична конференція, присвячена Дню е, науки. І е, це конференція для молодих вчених. Вона, власне, називається е, Це наука молодіжна для миру та розвитку. І нас ідея була зібрати, ну, не стільки конкретні якісь задачі, які стосуються миру там і розвитку, але представлені дуже різні доповіді, різні дуже цікаві. Це вперше ми пробуємо таку конференцію на базі нашого університету зробити. Тому учасників не так багато, але навіть за результатами цієї конференції, наприклад, внески всі, які в, ну, організаційні, наприклад, учасники, це все благодійна допомога Збройним силам зараз. Тобто вона має такий ще благодійний характер, не, не лише науковий. Але дійсно тривога перервала, змусили, ну, трошки посунути в регламенті, ну, але таке буває, та мусимо, мусимо на це реагувати.
Такі реалії. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Бажаю більших можливостей українській науці.
Будь ласка, прошу.